Першу каплицю Київського патріархату у селі Хотові неподалік столиці облаштували 3 місяці тому. За рішенням сільради зайняли частину будівлі пожежників, котру ті не використовували.
Тут було мусору багато, тут були різні речі. Люди здавали і кошти на матеріали, люди самі працювали. Ми робили ремонт, нас звідси попросили, поміняли нам замок, але все ж таки голова сільської ради пояснив, рішення цієї ради надає право нам тут служити.
Оскаржити рішення сільради вирішив отець Олег Василенко, настоятель місцевого храму Московського патріархату. У позові до обласного суду Києва отець вимагав визнати приміщення каплиці власністю його громади. До суду позивач не з'явився, а його представниця визнала, право власності на приміщення юридично позивач не оформлював.
Де документ на підтвердження права власності?
Документи, які підтверджують і навіть факт користування протягом цього періоду.
А під сумнів ви не ставите протоколи, які ви надали, замальовані і з якими платами?
Ні, не ставлю, оскільки є пояснення в матеріалах, є пояснення, фактично власники являюся ми.
Є оригінали? Витребували оригінали? Немає. Знаєте, що ви. Фактично це як? Що, поясніть, будь ласка, значення слова "фактично".
Оскільки юридично ми належним чином це право власності не оформили з вашої вини.
Не оформили?
Скасовувати рішення Хотівської сільради суд не став, а прихожани місцевої каплиці запевняють, у комунальному приміщенні надовго не затримаються. До ініціативи долучаються і віряни, котрі залишили Московську патріархію після відмови настоятеля молитись за українських військових.
Я вам чесно кажу, і ви самі свідками будете того, що цей храм відбудується якнаймога швидше.
Коли священник, отець Олег, не захотів абсолютно відслужувати молитви за хлопців, які служать. Це ненормальна ситуація в селі.
Коли почалась війна, і він зайняв таку досить непримириму позицію відносно України, він роздавав георгіївські стрічки у нас в селі.
Серед прихожан нової каплиці і герой України Левко Лук'яненко. На думку дисидента, сьогодні українці не мають дозволяти служителям жодної церкви провадити політичну пропаганду.
Українська православна церква Московського патріархату, як вона називається, вона у дійсності є політична організація, допомагають народу примиритися із тим наступом московським. Тобто це чисто ідеологічна робота руками от священників, які тут є.
Священик-позивач пояснювати свою позицію не став, а віряни з його пастви запевнили, втручатись у суперечки не бажають, а молитись, як і усі українці, воліють за збереження державної єдності. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТVi.